Сьогоднішній випадок був опублікований в поточному журналі Нової Англії. Жінка, сорок сім років, без медичного анамнезу, звернулась до відділення невідкладної допомоги зі скаргами на задишку тривалістю три тижні. При огляді підвищений тиск в венах шиї, набряки ніг, при обстеженні е, Д-димер більше ніж сім тисяч при нормі до п'ятисот, на кардіограмі синусова тахікардія, тобто частий пульс, на ка те ознаки тромбоемболії легеневої артерії і тромб в лівому передсерді. На У З Д тромб також в лівому передсерді. А ознаки важкого ревматичного ураження мітрального клапану. Мітральний клапан звужений, передня стулка майже не рухається. Ось, передня стулка, вона майже не рухається. Ха. Задня рухається, але досить неефективно. Це картина на ка те. Ось, на ка те. Це лівий шлуночок. Це ліве передсердя. Воно збільшене. В ньому тромб розміром а, двадцять сім міліметрів. Ось тромб в лівому передсерді на У З Д. А ось і сам тромб після видалення. Ось такий жах. Отже, була виконана операція щодо тромбоемболії легеневої артерії. Видалений тромб. Мітральний клапан замінили на механічний, але причина тромба, вона ж не пов'язана напряму з тромбоемболією легеневої артерії, тому що це різні круги кровообігу. А, так, і написано, що нема відкритого овального вікна. Якщо б було овальне вікно, то можна було би припустити, що тромб стрибнув з правого передсердя в ліве. Не міг стрибнути. Тому причина цього тромба – це збільшення лівого передсердя від мітрального стенозу.
Тромбоемболія легеневої артерії? Ну, тут не написано, чи то варикоз, чи то гіперкоагуляція, але, мабуть, була гіперкоагуляція, яка посприяла тромбоемболії легеневої артерії і е, тромбу в лівому передсерді. Е, пацієнтка була виписана на вісімнадцятий день після операції в доброму стані, і їй рекомендовано все життя приймати антикоагулянти.